Які воювали на фронті. Чотири сини і одна дочка. Це моя мама, партизанка. Це мій дядько, командир диверсійно-розвідувальної групи. Це я відкривав пам'ять нагруд, вірніше, дошку Герою Радянського Сищикова, Герою Радянського Союзу Сищикову Миколі Сергійовичу, який був моїм другом. Це мій тесть. Пройшов начальником розвідки полку, а потім дивізії.
Трошки отклоніться. Давайте я потримаю, давайте я потримаю.
Отут поховані мої тридцять два односельця біля Оле... в Олевську, біля залізниці. Серед них моя троюрідна сестра Валя Стащук. За зв'язок з партизанами. Валі було три місяці. Її на руках у мами поліцай наш рідний розстріляли. Вона тут же зійшла з ума, її пристрілили. А другого, а розповів про це інший поліцай, якого згодом піймали партизани.
Іван Миколайович, одне питання. Сьогодні можна без георгіївської стрічки, щоб не збурювати людей?
Ми, не, ми закликали сьогодні не використовувати георгіївську стрічку до тих пір, поки ми не проведемо роботу належну, щоб люди свідомо до цього ставилися.
Ну зачем вы это делаете? Ну зачем вы это делаете?
Ну,
Ну, а люди, певні, вийшли з цими стрічками, є роздратування. От це. Можна сьогодні просто пом'янути тих людей, хто загинув, хто лишився живий?
значить, е, товаришу Роман, ми закликали
Так.
Ну зачем вы делаете?
своїх учасників ходи не використовувати георгіївську стрічку.
Тобто ті, хто прийшов, це люди, які не послухали
Вам не стидно, ви знаєте
Ні,
Бондарчука, правильно?
цю людину?
ну я ж не знаю, я в Фейсбуці тільки закликав, а якщо вони, можливо, не користуються соціальною мережею або що.
Що ви оце робите? Скільки вам заплатили?
Ви сьогодні без, теж без стрічки?
Я теж без стрічки, я одягну зараз червону стрічку, як е, е, ну, символ перемоги.
Те, про що домовлялись тоді з поліцією і з громадськістю.
Так точно, так точно. Ми ж завжди свої домовленості виконуємо. Ці зніміть, хлопці, зніміть. Це ви не, не, не туди прийшли.